Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Пізнали? Так, це наш знайомий котик Жорік. Він прийшов к нам на заняття і дуже сумнівається, що малята вміють рахувати. До скількох ви вмієте рахувати? Ми вже вміємо рахувати до дев'яти. А, засміявся котик. А є таке число і цифра. Якщо поруч з одиницею намалювати нуль, то це буде цифра десять. А, до десяти ми ще не вміємо рахувати. А, сказав Жорік, подивіться уважно. На двох ручках десять пальчиків. А на ніжках скільки пальчиків? Теж десять. А, так. А якщо подивитися на годинник? Десята ранку. Так. А тепер десять гривень. Металеві. Десять гривень з паперу. Десять копійок. А, каже Жорік, ну що? А тепер давайте порахуємо від одного до десяти. Готові? Дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер давайте подивимось, з чого складається десять. Дев'ять і один, вісім і два, сім і три, шість і чотири, п'ять і п'ять, чотири і шість, три і сім, два і вісім, один і дев'ять. Молодці!
А тепер, малята, Жорік придумав дуже гарну гру. Якої цифри не стало? Дивіться уважно. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Здогадалися, якої цифри не стало? Звісно, малята, пропущена цифра п'ять. Ну, а тепер, малята, подивіться, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, малята, пропущена та цифра, яку щойно ми вивчили. Цифра десять. Жорік, малята, не схаменяється і хоче ще пограти та з'ясувати, чи знаєте ви напрямки. Хто зліва, хто справа. Зліва котик, справа собачка. Зліва тюльпан, справа троянда. Зверху пташка, знизу ялинка. Зверху хмаринка та сонечко, знизу трава та дерево. Ось так, Жорік, все наші малята знають. Смієшся? Чи соромно тобі? Я вибачаюсь, я зазнаю, що був неправий. Малята все-все знають і дуже, дуже розумні. Пробачимо, малята, Жоріка. Ми завдяки йому ознайомилися з новенькою цифрою та числом десять. А ти, Жорік, теж готуйся до школи. Малята, він вибачається та приніс вам ось таку мишку. Але Жорік, малята мишок не їдять. А тобі дякуємо, що приходив до нас. Зустрінемось ще. Будь розумничком.